Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри в Христі Господі! Сьогодні ми маємо такий євангельський розділ послання апостола Павла до римлян. Така Євангелія для всіх народів, можна сказати так сміло. І зараз ви побачите, вірші говорять самі за себе. Десятий розділ. Браття, бажання мого серця і молитва до Бога Ізраїля на спасіння. Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони бо не розуміючи праведності Божої, силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій. Тобто не гріх силкуватися бути праведним, але гріх не коритися праведності Божій. Завжди треба казати, що все, що зможу у Господі, те зроблю, як воля Божа буде на то. Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Тобто лише Христос виконав закон від початку до кінця, і тому лише в Христі є спасіння. Якраз вони, е, юдеї, Христа не приймили. Мойсей бо пише про праведність, що від закону, що людина, яка його виконує, буде жити. Тобто закон добрий, якщо його виконати. Але е, бачимо, що з часів пробування Адама і Єви в раю і по нинішній день, окрім Ісуса Христа, я е, не знаю такого, хто виконав закон. А про праведність, що від віри, говорить так: не кажи у своїм серці, хто вийде на небо, цебто звести додолу Христа. Тобто, хто є достойний, що Христос задля нього прийшов з неба і втілився? Ніхто. Розумієте? Єдине це милість Божа, любов Божа. Ще раз кажу, Івана один двадцять дев'ять, е, «Іде амнес то тео аероти амартія то космос». Оце Агнець Божий, хто забирає гріх світу. Ну, Або хто зійде в безодню, цебто вивести з мертвих Ісуса Христа. Тобто, хто воскресив Ісуса Христа, як не Бог? Ніхто. Тільки Бог Отець воскресив Ісуса Христа з мертвих, що зійшов Христос у пекло. Але зійшовши там, Петро каже, звіщав. Що він ним він і духом звіщав. Ісус Христос духом звіщав. Далі. Але що каже, близько, близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, тебто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли кажемо устами своїми, е, визнаватимеш, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то е, спасешся. Дорогенькі в Христі, дивіться, я не знаю, попробую, я давно не читав, я вам відкрив. На всякий випадок, це дев'яте речення десятої глави. Десь мені ще треба його шосте, сьоме, восьме, дев'яте. Але е, дуже воно, е, я би вам сказав, потрібне. Хоті омологейсис енто стоматі су куріо Єзу, що визнаємо е, ротом, в роті своїм е, Господа Ісуса, кай пістеовсис ен ти кардія, і віримо в серці тобі, су, хоті отеос автон, що Бог його енгерен ек некрон сутейсис, що Бог його підняв, воскресив, оживив з мертвих, спасаємося. Совтейсей. І тут маємо інфінітив, дієслово, інфінітив пасивний. Що таке інфінітив? Інфінітив – це дієслово е, незавершеного часу. І пасивний, не активний, а пасивне. Пасивне дієслово. Спасаємося. Кардія гар пістевсає ейс діаконос Δικαιοσύνη στόματι δε ομολογέσεν ει σωτήριον. О, дивіться, без української вам читаю наперед. Серцем, бо е, віримо для праведності, ротом же е, сповідаємося до, до спасіння. Дорогі в Христі, чудесні слова, е, велика радість такі слова чути, тому що це е, є, е, в цьому є закодоване наше спасіння. Він каже, що юдеї, е, чекайте, бо я вам український не прочитав. Е, давайте ще раз дев'ятий вірш. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса, це те, що я вам читав грецькою, за Господа, будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. І тут е, е, неправильно переведено, він е, е, буде спасенний. Буде спасенний. Будеш спасенний. Бо ми і так перебуваємо в гріху, ми маємо то спасіння, але ми ще грішимо, поки не прийдемо в Царство Небесне, аж до кінця вже. Тоді вже не буде там ні гріха, ні нічого. Бо серцем віримо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Це те, що я вам е, прочитав першу грецькою. Каже по Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. Бо немає різниці поміж юдеєм та геленом, бо той же Господь е, Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Бо кожен, хто вірує в ім'я Господнє, буде спасенний. Давайте тринадцятий вірш, я подивлюся вам. десять тринадцять. Оце якраз є Пасгархос епікалейситає, то онома куріо соутейситає. Пас, гархос, кожний бо хто ен е, епікалейситає, е, викликає, закликає, прикликає, то онома куріо, ім'я Господа, спасається, інфінітив пасивний, незавершеного часу, теперішнього, так якби, ну, незавершений час, так якби Е, ну, знаходячий, працюючий. У українській мові такого нема, але вам е, головне зрозуміти, що це є дія пасивна. Ми спасаємося, е, бо інакше це буде заперечувати минулим словам, котрі, е, ссилкуючись на праведність свою, е, не прийняли праведність Христову. Що казав їм Христос? Дослідіть бо Писання, бо ви думаєте, що маєте в ньому спасіння і вічне життя у Писанню. Розумієте? Не розумієте? Дивіться, е, Христос прийшов до юдеїв, вони прекрасно на пам'ять знають Писання, і їх є шістдесят чи скількись там старішин, безліч є різних е, е, книжників, е, фарисеїв, і вони на пам'ять знають, але силкуються своєю праведністю увійти, а Христа не приймають. А Христос прийшов їм і милостиво, і тепер так само Павло їм милостиво каже: дослідіть бо Писання, бо ви думаєте, що маєте в ньому спасіння. І Павло відповідає, вони силкуються, і далі вони прийшли в церкву, щоб показувати свою е, самоправедність і думати, що вони здобули Царство Небесне власноручно. Це якраз е, дуже погано. Бо що ви скажете Богові? Ви зробили безліч діл, і може з них абсолютна більшість добра. То так якби ось є така велика прірва, так? Один скочив тут, роблячи добрі вчинки, перелетів своїми добрими вчинками, другий тут, третій тут, четвертий тут, п'ятий тут, а сюди, на той берег святості, ніхто не перескочив, бо кожного гріх потягне в пекло. Навіть Адама і Єву один прабатьківський гріх вигнав з раю. Один. Що такий той гріх був малесенький, що людина просто пізнала добро і зло. Розумієте? Один гріх порівняно з теперішнім гріхом. Мало того, що ми з тим гріхом родимося, так? То ми ще робимо мільярди гріхів порівняно з тим всім. І Адам і Єва був е, вигнаний. Звичайно, вони є в Царстві Небеснім, у них була обітниця. Звичайно, що Адам і Єва є в тисячі крат е, святіші від нас, від мене і так далі.
І, але вони дивилися на Христа того, що приходить. Вони не відрікалися від Христа, що має прийти, але вони були спасенні тим Христом, котрий прийшов. Другими словами. Але як почують того, в кого не увірували? Як почують? От скажіть. Як покличуть того, в кого не вірували? Дослівно. Як покличуть того, в кого не вірували? Як? Як вони могли, як вони могли покликати? Як вони в нього не вірять? Вони на свою праведність покладаються по нинішній день. Тому і не кличуть, дивіться, що минуло. Павло то писав десь у п'ятдесят, не знаю, може в п'ятдесятих роках, може, я не можу сказати, в яких роках, але приблизно, бо хто там дослівно аж так бачив, коли то Павло до римлян е, успів написати. А як увірують того, що про нього не чули? То він же тим говорить, що, ну, що вони до них прийшли, до римлян, до Гелена, і до грека, і до всіх, і проповідували. І говорить до всіх тих, хто чує, бо хто про нього не чув, це всі народи, які, ну, розумієте, на планеті Земля, будемо так казати. А як почують без проповідника? Як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги благовісників миру і благовісників добра. Христос заступається за кожного проповідника Слова Божого і каже, хто дасть хоч чашку води холодної найменшому цьому, то велика нагорода його на небі. Розумієте? Нас Бог вибрав, щоб ми несли до вас мир Божий, щоб ми не судили вас, бо ми самі обтяжені гріхами, щоб ми не робили з себе самоправедних, бо наша праведність так само, як ваша в Христі. Звичайно, кожний, кому більше дається, з того більше Бог буде е, питати. Так? Бо кому дало один талант, скажуть, віддай два. Кому дано два таланти, скажуть, віддай п'ять. Кому дано п'ять талантів, скажуть, віддай десять.
Розумієте, чим більше людина має дарів, тим більше від неї очікується, так? Але не всі послухались Євангелії, бо сказано: Господи, хто повірив тому, що почув від нас? Хто коли повірив, скажіть мені, якому пророкові? Що робили з пророками? Камінці в руки Богу закидали і по справі, бо не так сказав. Тож віра не від слухання, а слухання, а, ні, перепрошую. Тож віра від слухання, перепрошую, велика помилка. Тож віра від слухання, але через е, Слово Христове. Ага, тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Тут треба подивитися оригінал, бо тут щось е, вони на... Бачите, я то вже так, сімнадцятий вірш, мені вже він щось трохи... Ара ейпістос екс акусейс, е, бо віра зі, з почутого, де акоє діарейматос Христос, а почути через Слово Христове. О, бачите, от такі переклади наліплять і потім бере, думаю, чому так. Ну, бо як е, сама віра від почутого, е, почути можна багато, але поки Святий Дух не рушить, розумієте, через Христа е, люди говорять, Святий Дух працює, е, і, будь ласка, е, ну, людина спасається. Візьміть, наприклад, знайдіть якийсь грецький острів, де, для прикладу, є е, люди, які вміють грецькою мовою сучасною читати, вони ніколи не чули ні про яких е, Ісусів, ні про Ісуса Христа, ні про апостолів, ні про чого не чули. І дайте їм, там, чи навіть навіть то будуть індуси, дайте їм, е, дайте їм отаку книжечку. Хай вони прочитають е, без Святого Духа. Ну, вони чули там про Зевса, про, чи про якогось там, про, ну, про якихось там богів. Але і тут ще раз появилася така, як Христос. Ну, був добрий вуйко, файний хлопець, дай йому Бог здоров'я, жив, помер, ну і слава Богу.
Все, і все, що вони будуть. Так, е, е, послухайте, то не є порожні слова. То коли е, індійцям чи ще комусь розказують, чи десь там у чорноплеменних народах розказують, беруть Євангелія, беруть е, перекладача, де іспанська мова, бо їх є багато е, іспаномовних, є французомовні, заходять туди в їхні племена з тими Євангеліями, і вони би навіть латину розуміли. Е, і, ну, яка, е, як вам сказати, яка з того користь? Прочитали, почули, і що з того? Був, жив, і що? Нема е, волі Христової, нема Святого Духа і нема спасіння. Все це нам активно дається Богом, щоб ми це все, другими словами, пасивно отримали. Повторюю, Господи, хто повірив тому, що почув був від нас, тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Та кажу, чи не чули вони? Отож, по всій землі їхній голос пішов. Дивіться, вже говориться, що вже по всій землі голос апостолів вже пішов. Їхні слова в кінці світу, але кажу, чи Ізраїль не знав, перший Мойсей говорить, я викличу заздрість у вас не народом, роздражню вас нерозумним народом. А, а Ісая сміливо говорить, знайшли мене ті, хто мене не шукали. Відкрився я тим, хто не питався про мене. Вони собі жили в язичницькій вірі, жили собі у своїй самоправедності. І тут прийшов Святий Дух, рушив, показав і дав їм е, розуміння про спасіння. А про Ізраїля скаже, я руки свої цілий день простягав до людей неслухняних, суперечних. О, маємо, а про Ізраїля скаже, я руки свої цілий день простягав до людей неслухняних і суперечних. Прийшов до них Ісус Христос, прийшли до них пророки, прийшли всі, хто міг прийти в той час. І ще апостол Павло прийшов. І апостоли всі дванадцять прийшли, і ще сімдесят апостолів прийшло, і ще учні прийшли. І по нинішній день ви від них почуєте, а ми не читаємо тринадцяту главу Ісаї, тридцять третю главу, ще якусь там главу. Тут хочемо, тут читаємо, там не хочемо, там не читаємо.
Якщо таким чином читати Писання, мої дорогі в Христі, я вже вам казав, у Біблії є такі слова, е, Бога нема. Юда пішов, повісився, а ти йди роби таке саме і будеш жити. Але тепер дивіться, в цілому Писанні що сказано? Лиш дурень в своїм серці каже, що Бога нема. тринадцятий псалом. Прочитайте, подивіться. Фарисеєві Христос каже, роби так і будеш жити. В Євангеліях сказано, а Юда, побачивши, що видав невинну кров, пішов та повісився. В других ще Євангеліях сказано, в другій Євангелії сказано, впав з торшми і розвалилися нутрощі його. Ну, в Євангеліях, посланнях, все разом докупи, я все то вважаю, все це є радісна звістка, все це є Євангелія. От цьому, бачите, один нинішній розділ – це вже майже ціле Євангеліє. Розумієте, про що йде мова? І ми бачимо, що, ну, не доказав я, і каже, е, Христос каже, і ти роби так, і будеш жити. Ну, не можна виривати Писання. Мені хоч як не хотілося цю шесту, сему главу послання Павла до римлян, вона мені е, це послання голову виносило. Я читав, дивився, шукав, копав тут, там, десь шукав щось, де міг. Познаходив і вам пояснив. І сам більше зрозумів. Е, коли ви більше вчитеся, більше вам знань дається. Коли ви більше звертаєтеся до Слова Божого, більше вас Бог е, направляє. І Святий Дух у вас працює. Сидите зараз е, коло Слова Божого. Христос каже, де вас двоє чи троє ім'я моє, там я з вами. Значить, є з нами Христос. На що? На волю. Для чого? На волю нашого спасіння, на дар спасіння. Дорогі в Христі, всім е, дякую. Пам'ятайте про першу чергу про дар спасіння. Пам'ятайте, що які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра, щоб і ваші такі ноги були гарні, і щоб ви були благовісниками миру і добра, то не вмієте самі сказати, пояснити, покажіть пальцем, отут є такий, такий, він вам все пояснить. Дайте мені питання, я вам дам відповідь. Слава Ісусу Христу!